Навіщо бунтуються народи і люди, замишляють марне? Повстають царі земні, і князі змовляються разом проти Господа і проти Христа Його. Розірвемо, кажуть, пута їхні і скинемо з себе ярмо їхнє. Той, хто живе на небесах, посміхається з них, Господь осоромить їх. Тоді Він заговорить до них у гніві своїм і обуренням своїм розжене їх. Я ж, поставлений від нього царем над Сионом, горою святою Його, сповіщаю волю Господню. Господь сказав до мене: Ти син мій, я нині породив тебе. Проси у мене, і дам тобі народи у спадщину твою, і краї земні, і володіння твоє. Будеш пасти їх жезлом залізним, і як посуд глиняний розіб'єш. Отже, нині зрозумійте, царі, навчіться, всі судді землі, служіть Господу зі страхом і радійте йому з трепетом. Прийміть повчання сина, щоб не прогнівався Господь, і щоб не загинули ви, зійшовши з путі праведної, бо скоро запалає гнів Його. Блаженні всі, хто надіється на нього.